Вони відчувають брехню та передчувають події ще до того, як вони стануть реальністю, і безпомилково зчитують емоції інших. Може здатися, що вони володіють якимось містичним даром або бачать невидиме, і в цьому є частка правди. Їхній шостий чуттєвий радар працює бездоганно. Вони помічають деталі, які інші пропускають, ловлять настрій людини ще до того, як вона щось скаже, і ніби зчитують енергію простору. Вони можуть передчувати зради, відчувати небезпеку та ухилятися від неприємностей, ніби мають приховані маячки від Всесвіту. Ці люди довіряють своїм відчуттям і ніколи не йдуть проти внутрішнього голосу. Вони знають, що інтуїція їхня суперсила, і використовують її для ухвалення найважливіших рішень у житті. Дехто сприймає їхню проникливість як магію, а дехто побоюється, адже сховати щось від таких людей практично неможливо. Серед усіх знаків зодіаку є ті, чия інтуїція розвинена сильніше, ніж у інших. Вони можуть довіряти своїм передчуттям на всі сто відсотків, адже їхній внутрішній компас ніколи не підводить. Інтуїція цього знака вражає своєю глибиною. Раки не просто відчувають настрій людей, вони зчитують емоції, навіть коли ті ретельно їх приховують. Ці представники водної стихії немов губка вбирають енергетику простору, легко розпізнаючи фальш, обман або навіть небезпеку. Луна, їхня планетарна покровителька, наділяє раків неймовірною чутливістю. Вони відчувають все – настрій співрозмовника, приховані мотиви, навіть майбутні події. Часто їм достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти, з ким вони мають справу. Якщо рак раптом каже «мені ця людина не подобається», варто прислухатися, адже його передчуття рідко помиляються. Однак цей дар може стати випробуванням. Раки часто переймають чужі емоції, через що можуть відчувати себе виснаженими. Вони підсвідомо знають, коли хтось бреше, і навіть можуть передбачити зради або неприємні ситуації. Не дивно, що багато раків воліють довіряти інтуїції більше, ніж логіці. Знаючи, наскільки сильно вони відчувають цей світ, раки навчилися слухати свій внутрішній голос. Саме тому їх неможливо обдурити, їхній внутрішній компас завжди вказує на істину. Риби – це справжні містики зодіакального кола, і їхню інтуїцію можна назвати майже надприродною. Якщо раки зчитують емоції, то риби відчувають глибші речі, енергетику людей, наміри, невидимі течії подій. Вони можуть розгадати справжні думки співрозмовника навіть без слів, лише за мімікою, жестами або тоном голосу. Ці представники водної стихії мають рідкісний дар емпатії. Вони буквально сканують простір, немов антени, вловлюючи найтонші коливання емоцій. Їх неможливо обдурити, риби миттєво відчувають брехню і фальш, навіть якщо людина ідеально їх маскує. Існує навіть легенда, що сама Ванга остерігалася представників цього знака, вважаючи, що вони найтісніше пов'язані з потойбічним світом.
Дійсно, багато риб володіють незвичайними здібностями, їм сняться віщі сни, вони можуть передбачати події або розуміти знаки долі там, де інші нічого не помічають. Але вони потребують тиші, усамітнення і спокою, щоб відновити свої сили. Саме тому багато представників цього знака тягнуться до медитацій, творчості або духовних практик. Якщо риби кажуть «у мене погане передчуття», краще не ігнорувати цей сигнал. Їхнє шосте чуття працює безпомилково. Якщо інтуїція раків проявляється в емоційному передчутті, а риби відчувають події ще до того, як вони відбудуться, то скорпіони – справжні детективи зодіакального кола. Вони не просто зчитують енергію людей, а й безпомилково виявляють брехню, маніпуляції та приховані наміри. Представники цього знака завжди на крок попереду. Вони немов мають вбудований детектор брехні й миттєво розпізнають, коли хтось намагається їх обдурити. При цьому знак зодіаку Скорпіон може не показати, що знає правду, але він запам'ятає кожну деталь і обов'язково використає цю інформацію в потрібний момент. Цей знак має особливий дар проникливості. Якщо у вашому оточенні є скорпіон, то варто пам'ятати, приховати щось від нього майже неможливо. Його інтуїція працює на рівні справжнього психолога. Він відчуває зміну настрою, невпевненість у голосі або найменші деталі, що видають брехуна. До того ж скорпіони вміють аналізувати інформацію та збирати пазли в єдину картину. Вони швидко розпізнають фальш і розуміють, коли хтось діє нещиро. А ще у них феноменальна пам'ять, тому якщо ви колись намагалися маніпулювати скорпіоном, він це пам'ятатиме навіть через роки. Саме завдяки цій проникливості багато скорпіонів досягають успіху в кар'єрі та особистому житті. Вони не дають себе обдурити, рідко помиляються в людях і завжди відчувають, кому можна довіряти, а кого краще тримати на відстані.